Вагаєтесь, який інструмент обрати? Акумуляторний чи мережевий? Сьогодні ми допоможемо вам визначитись з цим питанням.
Ми оглянемо дві моделі перфораторів від українського бренду GTM, порівняємо їх комплектації, характеристики та робочі можливості. Після чого оберемо найкращий варіант під ваші задачі.
Та перед цим нагадую, що нашому каналу потрібна ваша підписка та лайк до цього відео. Мене звати Сергій, ви дивитесь "Інструмент Центр". Поїхали! В загальному на огляді у нас дві моделі перфораторів.
GTM RH850EV – напівпрофесійна модель, як її позиціонує виробник. Тобто призначена як для будівництва, неповний робочий день, так і для побуту. Чудово підійде для того, аби повішати картину, карніз, просверлити отвір під розетку та багато іншого. GTM RHC18/26BL.
Це вже акумуляторна модель, яка позиціонується виробником як професійний. Обидва перфоратори постачаються у кейсі, мають хорошу комплектацію та чудову якість збірки. Та все ж пропоную оглянути кожен із них окремо.
І перший GTM RH28/850EV. У комплектацію до нього входить додаткова рукоятка, яка повністю прогумована, обмежувач глибини, базовий набір оснастки у невеликому тубусі, там ви знайдете бури на 6, 8 та 10 мм, а також зубило та піку. А постачається сам перфоратор у кейсі. Кейс виконаний просто чудово, має металеві замки, товсті стінки, а також ніжки для стійкості. Тепер до характеристик. Виробником у нього заявлені наступні можливості. Діаметр сверління у бетоні 28 мм, діаметр сверління у металі 13 мм, вага складає 6 кг. Енергія удару 3,2 джоулі, частота обертання заявлена 1100 обертів на хвилину, а частота ударів 5560 ударів на хвилину. Патрон типово для таких перфораторів SDS+. Ну і звичайно 4 режими роботи редуктора: сверління, сверління з ударом, удар та режим налаштування положення оснастки. Потужність двигуна 850 Вт. Сам двигун щітковий.
Зовнішні особливості у нього наступні.
По-перше, як я вже казав, хороший пластик, хороша збірка, жодних люфтів я не помітив. Досить приємний хід кнопок. Має можливість фіксації кнопки пуск. Корпус редуктора виготовлений із магнію. Це легкий та міцний матеріал, що використовується у багатьох сферах. З цікавих дрібниць має гумову вставку на кінці патрону, яка захищає його від потрапляння пилу всередину. Задня частина руків'я повністю прогумована. Також має зручну ергономічну впадину, аби забезпечити ще більш стійкий хват. Гума на кабелі живлення має чудову якість.
Загалом перфоратор хоч і типовий по своїй конструкції, та все одно склав на мене досить хороше враження. Тобто це універсальна модель, яку ви зможете використовувати як у себе вдома, так і на будівництві. Ну але реально, що він може, ми вже побачимо на тестуванні та коли будемо його розбирати.
Тепер перейдемо до акумуляторної моделі RHC18/26BL. Вона, як і більшість акумуляторних інструментів, має два варіанти комплектації, тобто тушка та комплект. Тушка – це коли ви купуєте сам інструмент без акумулятора, без зарядного пристрою. Ну, це при умові, якщо у вас вже є акумулятори. Ну а повний комплект – це такий, як у мене, і зараз ми його оглянемо.
Отже, у комплекті у нас наступне. Перше, що нас зустрічає, це кейс. Він має гарний пластик та ребра жорсткості всередині. Застібки та петлі хорошої якості та виконані із пластику. Та все одно хотілося б бачити металеві. Додаткова рукоятка теж пластикова, при цьому має рифлення, яке покращує хват. Звичайно, ми маємо обмежувач глибини. Також два акумулятори на 4 Ах, які мають індикацію заряду та зарядний пристрій. Сила вихідного струму у зарядного пристрою 4 А. Сам зарядний пристрій має дві петлі для підвішування на стіну. Тепер детально по характеристикам. Діаметр сверління у дереві 30 мм, діаметр сверління у бетоні 26 мм, діаметр сверління у металі 13 мм, вага без акумулятора 2,5 кг, вага з акумулятором 3,2 кг, енергія удару 2,5 джоулі. Патрон аналогічно SDS+. Режим роботи теж аналогічні. Частота обертів трохи менша – 1000 обертів на хвилину. Частота ударів теж менша – 4250 ударів на хвилину. Мотор безщітковий. Технічні особливості. По-перше, аналогічна хороша якість збірки та пластику. Корпус редуктора у нього теж пластиковий. Хід кнопок та всіх інших елементів, з якими ви будете взаємодіяти, чудовий. На кінці патрону аналогічно є гумовий накінечник. Також він має електронний захист двигуна від перегріву, тобто двигун автоматично вимкнеться при перенавантаженні, а основне руків'я прогумоване повністю. Гума має чудове рифлення.
Тепер пройдемось по тому, що я особисто у ньому виправив би.
Ну, по-перше, хотілося б бачити антивібраційні прокладки всередині відсіку акумулятора. Їх тут немає, а вони давали б досить хороший захист для батарей.
Ну і останнє – це відсутність підсвітки робочої зони, хотілося б її тут бачити. При цьому усьому іншому перфоратор знову ж таки виконаний досить добре та продумано. Тільки що ми пройшлись по зовнішнім особливостям усіх перфораторів, але для того, щоб дізнатись про них трохи більше, я вирішив залізти всередину та розібрати обидві моделі.
Почнемо з мережевого RH28.
А тепер ми розберемо по черзі спочатку мережеву модель, потім акумуляторну і подивимось на те, як вони влаштовані зсередини і що вони з себе представляють. Отже, перше, що ми бачимо, це величезну кількість ребер жорсткості на основному руків'ї, точніше на задній його частині. По внутрянці у нас звичайний щітковий двигун. Єдине, що мені хотілося би тут бачити, це ось тут, ну тобто загалом на контактах підключення бачити якісь термоусадки, щоб вони краще захищали контакти. Кому цікаво, кнопка у нас іде на 8 ампер і на 250 вольт напруги. Так, отже, розібравши мотор, бачимо, що якір у нас повністю покритий лаком. І обмотка ротора, і сам власне колектор. Тобто весь той пил, який буде виникати у вас під час роботи, і не спричинить шкоди самому двигуну. До речі, на статорі я, на жаль, Лака не бачу. Так, думаю, вам буде видніше. Ну і знову ж таки, якщо звернути увагу, то тут у нас також якір закріплений на ребрах жорсткості. Ось ці от зазори, вони досить широкі, тобто вони дозволяють добре його охолоджувати під час роботи. Охолоджується статор у нас ось цією крильчаткою. Хотілося б мені ще оглянути редуктор, але, на жаль, він тут, навіть не на жаль, скоріше на щастя, він у нас тут посаджений на герметик. Відповідно, щоб мені туди залізти всередину, мені потрібно його зривати, а так як я не сервісний майстер і потім, скоріш за все, грамотно зібрати його, посадити знову на герметик не зможу, а нам ще його потрібно тестувати, то до редуктора ми сьогодні не доберемось. Ну а так, навіть з тим, що ми вже маємо, розібравши тільки електричну частину, можна сказати, що у нас можна зробити висновок, що перфоратор він доволі хороший, він гарно зібраний, чудовий пластик, широкий, міцний, знову ж таки залитий ротор. Це все говорить про гарний підхід до збірки.
Ви бачили усе самі. Зібраний він чудово, та на деяких елементах хотілося б бачити трохи більше захисту. При цьому GTM вже так робили. Давайте згадаємо їх акумуляторну садову техніку на 56 вольт.
До речі, подивитися ось це відео можна за підказкою. Та враховуючи те, що він позиціонується як недорогий перфоратор саме для напівпрофесійного використання, гадаю, зібраний він доволі добре. Тому давайте тепер подивимося на акумуляторну модель. А тепер ми розберемо та оглянемо акумуляторну модель. Отже, у випадку з акумуляторною моделлю мені одразу вдалося долізти до редуктора. По-перше, всі елементи у нас повністю металеві. Далі у нас величезна просто кількість мастила на ньому. Ось тут у нас всередині додана антивібраційна прокладка на самому редукторі. У нас тут все виконано просто чудово. Ось тут можна бачити голковий підшипник, тут на іншій стороні редуктора у нас кульковий підшипник, це те, що стосується механізму передачі крутного моменту. Шестерня, що передає у нас крутний момент на ударний механізм, теж повністю металева. Тобто по редуктору у нас все окей. Тепер давайте лізти в електроніку. Власне, всередині можемо бачити наступну картину. Безщітковий двигун, контакти під'єднання силові залиті епоксидною смолою, також контакти, що під'єднують двигун до електроніки, у нас мають термоусадки. Сама по собі електроніка у нас повністю залита компаундом, контакти під'єднання кнопки теж залиті. І тут ми можемо бачити якісь незрозумілі, скоріш за все, світлодіоди і кнопку. Вірогідніше за все, що ось ця кнопка використовується не тільки для перфораторів, а ще, можливо, для інших інструментів. Можливо, для шурупокрутів, для гвинтовертів, для чогось подібного. Тобто це, скоріш за все, якесь заводське універсальне рішення. Повністю посаджена в алюмінієвий, ну, важко назвати це прямо радіатором, ну, скоріше просто корпус, але тим не менш теж дозволяє охолоджуватись. На кнопці можемо бачити, що контакти також залиті епоксидною смолою. На двигуні ротор стоїть на кульковому підшипнику закритого типу. Так, ну і ось нарешті ми дістались до акумуляторів. Давайте розберемо їх, подивимося, як вони влаштовані всередині і які у нас тут стоять баночки.
Так, ну значить, банки у нас 18650, якого саме виробника невідомо, тут цього не пише. Самі акумулятори у нас сидять в такому пластиковому каркасі, тобто вони повністю захищені від ударів або можливих вібрацій. Ось такі захисні екрани. На випадок того, якщо в акумулятор попаде пил або волога. Та, на жаль, більше я захисту не бачу. Тут ось можемо бачити, що в акумулятора є термозахист, який іде ось сюди всередину і клеїться до банок. Ну, ще що відмітив би, це такий досить хороший пластик, з якого зроблений сам корпус. Тобто, в цілому, сам акумулятор теж зібраний добротно, як і весь інший інструмент.
Тут уже є і плата, залита епоксидною смолою, і контакти, захищені термоусадками.
Всі елементи редуктора виконані добре, посаджені на підшипники та повністю виконані з металу.
Хочете вірте, а хочете ні, але деякі перфоратори, які позиціонуються як професійні, справді мають всередині саме пластикові елементи. Ну, але годі вже балакати, і давайте переходити до тестування.
А тестів у нас буде два. У першому ми замірюємо швидкість роботи обох інструментів, зробивши по 10 отворів. А потім для наочності, щоб зрозуміти, наскільки добре акумуляторний перфоратор зможе замінити мережевий, ми замірюємо автономність RHC26. Отже, перший тест у нас на швидкість. Заміряти будемо секундоміром на телефоні. Для роботи будемо використовувати новенькі бури від DeWalt на 10 мм. І, відповідно, новий бур буде на кожен новий тест. Спочатку давайте попрацюємо мережевим. Ну а також зверну вашу увагу на те, що у нас тут бетон не звичайний, а він ще додатково укріплений щебнем. Тож задачка буде не з простих. Отже, таймер і перший пішов. Отже, з мережевим для того, аби зробити 10 отворів, мені знадобилось 3 хвилини 44 секунди. Працювати ним, звичайно, було трохи незручно, бо брила у мене під нахилом, кабель майже не дістає, тому робив так, як виходило. Але, тим не менш, давайте порівняємо з акумуляторною моделлю. Отже, на акумуляторному перфораторі нам знадобилось всього 4 хвилини 30 секунд. Ну, насправді, доволі невелика різниця. Тим паче, враховуючи, що це знову ж таки бетон, який ущільнений додатково щебнем. Ну а тепер я замінив акумулятор і ми замірюємо автономність роботи. Заодно поставлю таймер і подивимося, скільки по часу він пропрацює. Отже, поїхали.
Отже, на одному акумуляторі вдалося зробити цілих 30 отворів, а по часу автономної роботи у нас 7 хвилин 43 секунди. Я вважаю, що результат не те, що непоганий, а прямо достойний. Отже, тести ми провели, тому настав час переходити до висновків. Насправді, акумуляторна модель показала результати, які не сильно поступаються мережевій моделі. І при цьому автономність у неї просто вражають: 30 отворів у доволі важкому бетоні на одному заряді акумулятора. А тепер давайте врахуємо те, що акумулятора у комплекті цілих два, тобто в сумі можна зробити 60 отворів. Та при цьому давайте повернемось до питання на початку відео. Яку саме модель вам краще обрати? Перш за все, орієнтуйтесь, звичайно, що на гаманець. Акумуляторні інструменти завжди дорожчі за мережеві. При цьому й переваг у акумуляторного інструменту набагато більше. По-перше, ви жодним чином не прив'язані до шнура. Вам абсолютно все одно, є у вас під рукою розетка чи немає. По-друге, більшість виробників, у тому числі GTM, завжди мають цілу акумуляторну систему. Один акумулятор ви можете використовувати з болгаркою, перфоратором, шурупокрутом та безліччю інших інструментів. Таким чином, один раз купивши акумуляторний інструмент разом з акумуляторами, ви зможете економити в майбутньому, купуючи тільки тушки, тобто без акумулятора та зарядного пристрою. Акумуляторним інструментом однозначно зручніше буде працювати на висоті, тобто на драбині чи на даху. Особливо корисним акумуляторний інструмент стане для власників приватних будинків. У вас є велика територія, по якій не завжди зручно тягати подовжувач. З акумуляторним інструментом це питання вирішиться. Ну і знову ж таки, коли ви живете у приватному будинку, вам потрібен не тільки перфоратор, а цілий набір інструментів. Це і акумуляторна пила, акумуляторна болгарка, шурупокрут та безліч чого іншого. Тому особисто я все-таки віддав би перевагу акумуляторному інструменту. Та при цьому все одно головним питанням тут є виключно ціна. Якщо ви не часто користуєтесь інструментом і у вас обмежений бюджет, раджу обирати мережевий. Якщо потрібно щось на кожен день, то можна піднакопичити і купити собі акумуляторний. А щоб отримати більш детальну консультацію стосовно перфораторів GTM чи будь-якого іншого електроінструменту, раджу звернутися до наших фахівців за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Також можете оглянути увесь наш асортимент у онлайн-магазині "Інструмент Центр" за посиланням у описі. Якщо маєте можливість, завітайте особисто у наші магазини у місті Обухів за адресами вулиця Піщана 1Б та вулиця Київська, 113/6. Отримаєте чудову консультацію по інструменту, вип'єте кави та матимете можливість особисто оглянути інструмент. Обов'язково підпишіться на наші соціальні мережі, напишіть свою думку стосовно техніки GTM у коментарях до цього відео та підтримайте нас своєю підпискою. Мене звати Сергій, ви дивились "Інструмент Центр". До зустрічі!